Думки вголос. Серед собак, як і серед людей, завжди собаки є і люди. У розмаїтті схиблених ідей, у вічнім спорі, хто сильнішим буде. Всіма керує істина проста. Чи матимеш сьогодні кусень хліба? Бездомний пес тримається хвоста. Людина ж храми піднесла до неба. Собака і людина – дві істоти. І в кожнім тілі є своя душа. Та інколи спитайся себе, хто ти, чи совість твоя коштує гроша. Такі думки сьогодні. Поважаю собак і намагаюся поважати людей.